Вітаю, мої любі малята! Ми з вами продовжуємо вивчати алфавіт. І сьогодні ми познайомимось з буквою Й. Подивіться, вона майже така ж, як буква И, але з цікавим капелюшком зверху. І цей капелюшок робить її особливою і допомагає нам вимовляти звук Й. Ця буква дуже любить подорожувати і завжди знаходить собі компанію. Вона може бути на початку слова, як у слові йогурт та йод. Може бути всередині слова, як у слові зайчик та майка, або в кінці слова, в таких словах, як чай та соловей. Малята, послухайте історію про йод. Жив-був на світі йод. Він був дуже важливий, бо допомагав діткам бути здоровими. Але одного разу, граючись у хованки зі словами, Йод загубив свою улюблену букву, маленьку, але таку важливу букву Йод. Ой, лишенько, вигукнув Йод, де ж моя буква? Без неї я вже не йод, а якесь незрозуміле слово. Засмутився Йод і почав її шукати. Спочатку він зазирнув під велику подушку, потім пошукав у коробці з кольоровими олівцями, але букви Йод ніде не було. А може, вона втекла до абетки, подумав Йод і подивився у велику книжку, де жили всі букви. І тут із-за великої букви У визирає маленька Йод. Ось я, радісно вигукнула вона. Я просто вирішила трішки помандрувати і подивитися, як живуть інші слова. Пробач, Йоде, що так налякала тебе. Йод так зрадів, що обійняв свою букву Йод і пообіцяв більше ніколи її не відпускати так далеко. З того часу Йод та його улюблена буква завжди були разом. А зараз, малята, пропоную вам вивчити віршик про йод. Послухайте його. Йод – це ліки всім відомі. Йод є майже в кожнім домі. Боїмось ми йоду марно. Йод лікує рани гарно.
Малята, давайте разом повторимо віршик за допомогою картинок підказок. Йод – це ліки всім відомі. Йод є майже в кожнім домі. Боїмось ми йоду марно. Йод лікує рани гарно. Давайте ще раз повторимо віршик за допомогою таблички з картинками. Йод – це ліки всім відомі. Йод є майже в кожнім домі. Боїмось ми йоду марно. Йод лікує рани гарно. Тепер, малята, самі повторіть цей віршик за допомогою таблички з картинками. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами познайомилися з дуже цікавою буквою. Пригадайте, як вона називається? Правильно, це буква Й. Ми дізналися, що вона живе в словах йогурт, йод, чай, майка, зайчик. Я впевнена, що тепер ви ніколи не переплутаєте букву Й з И. До зустрічі, малята! Наступного разу нас чекає нова буква.